На огляді у нас варіант світодіодної LED-фари, потужність якої 60 Вт, яка має білий та жовтий габарит, також має два режими: ближнє та дальнє світло. Зараз працює у нас білий габарит, також є у нас жовтий габарит. Жовтий габарит, він зазвичай використовується як поворотник. Наприклад, спереді поставили ось такі дві фари і використовуєте як поворот. На виході у нас є вилочка на ближнє дальнє світло, зараз не зовсім видно. І плюс є два проводка, це на габарит та поворот. Тобто спокійно можна використати як для габариту та повороту. І зараз покажемо, як вони будуть працювати на ближньому та дальньому світлі. Друзі, на огляді у нас ось такий варіант світодіодної LED-фари, потужність якої 60 Вт. Вона має два режими: ближнє та дальнє світло, також має габарит. Габарит білий та жовтий. Зараз покажемо, як працює варіант фари. Так, це в нас фара зараз працює в режимі ближнього світла. Як ви бачите, є чітка межа, тобто сліпити вона не буде, спокійно можна використовувати. Ну і включаємо дальнє світло. Добавляється промінь дальнього світла. Можливо, когось зацікавить даний варіант, друзі, звертайтесь. Розмір 17 на 11, алюмінієвий корпус, хорошої якості. Відправляємо по новій пошті, компанія Slovak MTZ.